То для себе чітко розумієш те, що Бог посилає своїх учнів і апостолів, щоб звіщали про Ісуса Христа, що Він ж таки живий вічно. І таким чином я буду звіщати про Його життя вічне, тому що Ісус Христос після того, як його розіп'яли, Він три дня і три ночі перебував в пеклі, забравши ключі від аду і смерті. І він прийшов на землю у вигляді духа і сказав всім людям і народам, щоб звіщати про вічне життя. Тому не потрібно ігнорувати те, що е, вічне життя існує. Так, воно існує, потрібно його цінувати. Те, що ми на, на землі живемо, е, так. Ну і ще, що ми з кожним роком старіємо. Але все ж таки ми будемо жити вічне життя. Тому що Ісус, Ісус Христос нас любить і старається нам щось підказати через Біблію, через своє Слово, щоб воно нас торкнулося. І ще, що мене торкнулося, так це те, що Ісус Христос нас любить, Він нас благословляє. І таким чином все життя, перебуваючи в благодаті, ну і що, що я старію, зато я, моя душа буде жити вічно, вона не вмре. І я і інших людей також закликаю, що зверніться до Бога в молитві, і буде набагато краще, і на душі легше буде. І взагалі просвітлення буде дуже чудове. І таким чином я йду далі по життю. І не потрібно, я, Слово Боже, я не ігнорую, тому що мені Бог допомагає у всьому. Я не, не агресивна. Я навпаки, я стала більш покладиста. Я не кричу на дитину. Я можу дитині і об'яснити, що, що потрібно зробити, а чого не потрібно робити. Тому що в моєму житті присутній Ісус Христос.
І таким чином я завжди людям кажу, розказую, що та подивіться ви відео наших пасторів, і ви все зрозумієте. Тому що Бог через наших пасторів <clears throat> все старається і через пасторів, і через наставників донести своє Слово Боже, щоб все було чудово, щоб ми зрозуміли, як це жити з Ісусом Христом і не ігнорувати Його, і все буде чудово.
Мама. Або.
Зараз будемо гуляти, синочок.
Да?
Да.
Да?
І
Або.
мені дуже легко, коли я,
Мама, собака.
ага, коли я прислухаюся до наших наставників, тому що наставники стараються мені підсказати, як воно буде і що мені потрібно далі робити.
Бачу, я собака.
Тому, не зважаючи ні на що,
Одни.
я всього доб'юся разом з Ісусом Христом. Тому приєднуйтеся <clears throat> до мого відео, до відео наших пастирів Салтаненко, і ви тоді зрозумієте, як воно все чудово налагоджується, налагоджується наше життя. Тому з миром Божим.